Кілька днів назад я вносив фосфорно-калійні добрива під плодові кущі, плодові дерева. Тому зараз я вам покажу результат, буквально який пройшов через тиждень. <laughs> Не знаю. Ой. Просто результат покажу, який пройшов через тиждень. Ні, мабуть, я це виріжу, бо <laughs> сміюся тут, як не всі валіти в голові. Чи ні? Це поставив на паузу. Але я вважаю, що постійно я знімаю відео в тому форматі, яке воно в мене є із самого початку. Тобто нічого не переробляю, нічого не редагую, як є, так і є. Покажу результат на абрикосі. Абрикоса сорт Цунамі. Чому потрібно обов'язково вносити фосфорно-калійні добрива. І який ми маємо результат буквально за один тиждень. Не забуваємося, вони нам ці добрива дають, допомагають краще достигати нашим фруктам. Раз. Фрукти стають солодші, більш об'ємніші. І тим самим дерево получає максимально фосфору і калію. Це допомагає самому дереву дозрівати деревині. Що означає слово дозрівати? Дозрівати — це означає те, що деревина буде входити правильно в зиму. Тобто приморозки будуть їй не страшні. Це стосується особливо таких культур, як лохина, персик, нектарин, абрикос. Тому, щоб уникнути цих проблем з приморозками і замерзаннями, потрібно вносити періодично фосфорно-калійні добрива. Бачу на задньому плані, я добре вимахую рукою. <laughs> Ну, понімаєте, як інтенсивно я хочу надати вам максимум інформації за коротенький період. Тому йдемо подивимося зараз на абрикосу, і ви самі зрозумієте, потрібно вносити ці добрива чи не потрібно. І ще одне, бо щось так перестав розказувати. І коли дозріває повністю деревина на будь-яких цих культурах, її морози вже не страшні. Тому так. А літом, що воно нам допомагає, фосфор і калій, вони нам допомагають дозрівати нашим плодам. Йдемте дивитися. Ось сорт Цунамі. Дивимося наше експериментальне дерево, на якому я проводжу обрізки. Другий рік дереву. Загруженість ви самі бачите, яка. І подивіться, який зараз має колір і об'єм. Ось колір і об'єм. Наші получаються плоди. Тобто плід вже досягає спічечного коробка. Зрозуміли, да? Буквально за тиждень окрас і об'єм зразу же починають збільшуватися. Це перше, що я сказав на рахунок плодів. І друге, молоді пагони. Ось молодий пагін у нас йде. Це горічний, бачите, який? Він ось був зелений, якщо можна під листям його ще трошки видно. Ось бачите, ну він весь червоніє. Що це означає, якщо він червоніє? Це означає, що він починає достигати. Ось дивіться, бачите, це молодий пагін з переводом був зроблений. Чекайте, з переводом був зроблений на бічну гілку, і вона теж починає дозрівати. Ось Чому потрібно вносити літом фосфорно-калійні добрива на початку літа, в середині літа і в кінці літа. Тому користуйтеся. Результат ви бачите, я завжди ділюся чи позитивним, чи негативним результатом, щоб ви розуміли. Ось таку маємо ситуацію.